Після революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Україна потребувала союзника у боротьбі з більшовиками, які вели наступ на Київ. Тривали складні переговори з різними країнами. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося укласти Брестську угоду з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною, Болгарією. Щоправда, виконати умови договору тодішня українська влада не спромоглася. Це спричинило конфлікт з австро-угорсько-німецьким командуванням і поставило під загрозу існування української держави. Революційні події на Дніпрянщині тієї ж пори сприяли підйому національної свідомості галичан. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала Західноукраїнська Народна Республіка. Її керівники ініціювали об'єднання українських земель. Лідери двох українських держав перед обличчям смертельної небезпеки дійшли згоди щодо об'єднання. Актом злуки У Ен Ер та ЗУНР, оприлюдненим на Софійській площі в Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, проголошувалося утворення єдиної незалежної держави. Об'єднання У Ен Ер і ЗУНР стало моделлю цивілізованого демократичного збирання територій у єдиній суверенній державі. До здобуття Україною незалежності залишалося сімдесят два роки.